Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Насправді дуже крутий досвід. Для мене це неочікувано. Звісно, я нервувалася. Грати з таким рівнем дівчата, як Сербія, дуже був міцний захист, атака. Так, я мала не такі ж великі хвилини, але старалася зробити по максимуму, як могла. Для мене зараз, як для молодого гравця, більше для захисту, не також і багато роботи в нападі, але стараюся допомогти, чим можу, як для свого рівня. Прям таких особистих не було, але він більш ставив задачі такі, як захист. Прям як я в мене в команді дуже жорсткий захист був, тому якісь моменти більш коректувати, там step-out, більш грати на получення м'яча, центрити, підбір, звісно ж. Чесно, я очікувала, так як я молодий гравець, що мене якось приймуть чи якось не так, але дуже круті дівчата, мене сприйняли дуже добре, я вже зі всіма спілкуюся, всі зі мною там, ми вже шутимо разом, вже спілкуємося і думаю, надалі будемо з кимось вже спілкуватися більше. По-перше, боротися. Нам треба більше вже включитися, це вже більш головне, у нас більше шансів, по-перше. Нам треба більше грати дружньо, більше колективно, має бути якась співрозмова в захисті та налаштовуватися на перемогу, звісно ж. Мій клуб дуже крутий, в плані дуже класний рівень для такого гравця, як я. Я зараз граю Єврокубок та Британську лігу. Мені дуже подобається тренер, як він з нами поводиться, дуже класні дівчата. Зараз я більш, ну, як можна сказати, свій повишаю рівень в баскетболі. Дуже багато працюю фізично, індивідуально і буду надалі розвиватися.